І е, зараз ось цей е, пульс виборчої теми чи е, гіпотетичних майбутніх виборів, е, він е, такий стабільно, скажімо, не супер зашкалюючий, але такий височенький. Е, що ви скажете і що ви головне е, споглядаєте в професійних колах?
Ну, влада – це завжди не тільки отримати, а й утримати її. Передвиборчі процеси починаються на другий день після того, як відбулися вибори. Всі дії цієї влади, вони насправді знаходилися, і їх можна аналізувати, як ви кажете, професійної точки зору, як підготовку до, до виборів. Те саме заняття, те саме шельмування сьогоднішніх військових, генералів, бойових офіцерів тими, які мають дуже низьку легітимність, бо люди задають запитання, а судді хто? Тобто, коли знімали Залужного, відповідно до закону, то люди задавали запитання, власне, а хто в Міністерстві оборони, корумпованому на той момент, пам'ятаєте всі ці скандали, які не бачили корупцію, навіть якщо вони не були причетні корупції, то, вибачте, все міністерство не бачило тієї корупції, яку бачила одна людина. Так от ці люди оцінюють діяльність головкому, подають президенту, президент, який не знає, що таке е, воєнна справа, підписує і знімає. Ну, відповідно до закону так, але до чого, до чого це призводить? Тих, які зробили, як народ вважає, несправедливі речі, і певну, певну міру формування політичної фігури по відношенню до, до того, до, до е, людини, з якої, е, по відношенню до якої зробили ці нелегітимні речі. Але ж вони так не мислять. <laughs> Вони, в них задача зняти Залужного. Бо Залужний, опа, значить, він має більше рейтинг, ніж президент. Ну, свет мой зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех прекраснее и милее. А зеркальце в ответ, ты прекрасен, конечно, спору нет, но є ще там один, більш популярний за тебе. Треба його прибрати. Так вони думають. Для них вони більше воювали з Залужним, аніж з Путіним. Нагадаю, дуже багато речей, там той самий Арестович, розвалившись, ну, коли ту саму, те саме село на Миколаївщині там не взяли так, як він сказав, через два-три дні, то це військові були винні, а потім каже, а що там військові, військові, а офіс президента? Ну, а що це про нас не говорить? Який офіс президента? Коли ви не втручалися, то у нас були успіхи. Коли почали втручатися, то нагадаю нашим глядачам, може хтось забув, після зняття Залужного восьмого лютого минулого року, президент Зеленський через місяць приходить і говорить через місяць, що ситуація під Авдіївку краща, ніж була місяць тому. Еге, на карту подивись, на мапу подивись. Очеретине, другий вже е, фактично е, фортифікації, фортифікації там були. Це фактично вже е, другий рівень оборони, друга полоса. Там полоса забезпечення, і потім вже практично там вже були. Ви вже апендікс російський туди тягнеться, вони фланги укріпляють, а у нього, для нього ситуація краще, тому що для нього Дійсно, ситуація краща. Для нас гірше, для нього краще. Ми ж про єдність говоримо. Сьогодні День Соборності. То треба, коли ми говоримо про єдність, і коли президент Зеленський розповідає, ну, це, знаєте, дійсно, я там в заяві його там, якийсь лівий берег, лівий правий, це ж не про метро там говориш. Це про приєднання, це про воз'єднання із луку Західноукраїнської Республіки і Української Народної Республіки, а не лівий берег, лівий правий. Це не метро, хто там вам писав заяву. Там же він говорить про те, що от, значить, ми маємо говорити про єдність і враховувати та ситуація, яка складалася, чому ми програли в нашій революції. Ще раз, це ми говоримо про це. Нагадаю, там не політики між собою, там політики проти військових. Саме це була поразка, бо військові відстоювали, а політики між собою там чубилися. Там Вінниченки, які потім сказали, ха-ха-ха, політика така брудна справа, поїду-ка я під Париж. Бо політика брудна справа для нього. Ну все. Все зробив, щоб розвалити, поїхав. Військові воювали, вони їх труїли, вони їх розстрілювали, як Болбочана. І у них було все нормально. Зараз вони відтворюють такого роду єдність. Я дуже добре пам'ятаю, в мене в Миколаєві висіло «Хай живе велика непорушність, єдність партії і народу». Потім ті самі комуняки, які залишилися в Миколаєві, які там на мене, там інші, там бандерівці винні в тому, що вони там крали заводи, всі порозкладали, вони пробрали слово партії. Залишилася, значить, тінь від цих букв, бо літери висіли, єдність народу. Під вивіскою єдності вони розколювали народ, як робив Табачник. А що робили в офісі президента Шефір, друг, який розколював Україну і казав, що треба поміняти закон про мову, бо мова українська роз'єднує. Що там робив Сергій Трофімов, ним призначений, який говорив про те, що винна минула влада, значить, стосовно церкви гоніння, там єдина, значить, церква у нас російський, ну, фактично філія російського патріархату М П. Що вони робили в офісі президента? Хто їх підбрав? Хто відповідає за те, що вони робили? Чому у нас вважається, що якщо ти проти Гітлера, то ти за Сталіна? Е, бандерівці були проти і тих, і тих. А ти вважаєш, що це ти проти рашистів, то значить за тебе. І йому підсовують, показують йому рейтинги довіри. От дивись, вже, значить, нема ніяких тебе там, типа, конкурентів, в тебе рейтинг довіри більше, ніж там до твоєї сформованої Верховної Ради, тобою сформованої Кабінету міністрів, тобою сформованими продажними суддями, прокурорами і Д Б Р, які поїхали в перші дні широкомасштабного Києва, поїхала і в кевларових шоломах на Хаймерсах роз'їжджали по Хмельницькому, потім в Західній Україні, спаливши документи по харківському е, зговору е, Януковича з Путіним. І вони сьогодні мають таку легітимність, щоби оцінювати діяльність воєнних. Подивіться на рівень довіри до ментів, суддів, прокурорів. І рівень довіри до З С У. Що ви робите? Але вони дбають про вибори. Вони хотіли бороти, вони хотіли прибрати Залужного, верніше хотіли спочатку провести вибори. Нагадаю, що той самий Стефанчук, конституціоналіст, говорив в липні позаминулого року вже про те, що можна проводити вибори.
Треба тільки поміняти закон. Вони хотіли поміняти закон про правовий режим воєнного стану, дозволити проведення виборів. Зеленський сказав, дайте мені п'ять мільярдів, я їх проведу. Дайте п'ять мільярдів, я їх проведу. У нас там є Федоров, він забезпечить, значить, голосування в Дії, там, чи або ще десь. Я їх проведу. Вони би поміняли цей закон, але військовим можна було би голосувати, але не можна було би висуватися в якості е, кандидата в президенти. Коли рівень довіри, е, коли люди говорили, що ні, виборів не має бути, вісімдесят один відсоток в грудні того ж року, тоді вони зняли питання проведення виборів і зняли Залужного. Тому що як штатська особа, цивільна особа, він має право висуватися. До того вони його не могли зняти, як дуже сильно хотіли, не могли, тому що він би міг е, висувати себе на виборах. Тому тут дуже багато речей, я розповідаю про те, коли голова Це Ве Ка говорить про цінності, я запитую, які у вас цінності взагалі-то, хлопці, окрім як отримати і утримати при владі. Які у вас цінності, якщо ви навіть партію формували, пам'ятаєте, ми, ми лібертаріанці, подивіться на те, що робить лібертаріанець Хав'єр Мілей, який з українським прапором і бензопилою все геть почистив, прибрав податкову, прибрав, значить, сімнадцять міністерств в невоюючій країні, а в нас чомусь людей менше, грошей менше, падіння В В П двадцять дев'ять, перепрошую, двадцять дев'ять відсотків в двадцять другому році, а витрати на чиновників і їх кількість більше. Наші тепер уповноважені будуть по, я не знаю, по розлученнях невдовзі. Аби тільки штат збільшувати, аби тільки зарплату платити, аби тільки гроші у Заходу казати, деньги нужны, для себе виділяти. І тому виникає запитання тих самих американців. Той самий голова комітету з розвідки каже, чому гроші американських платників податків, я цитую, ідуть на зарплати українським чиновникам. А нам говорять, вони проти воєнної допомоги. Ні, хлопці, вони за допомогу військовим, але вони проти того, щоб підживлювати корупцію в Україні. Тому вибори вони хочуть провести на своїх умовах, повністю під адміністративним впливом, адмінресурсом і за цією матрицею, якою вони намагаються сьогодні судити бойових генералів, некомпетентними, непрофесійними, корумпованими, відповідно до оцінки українськими громадянами, я кажу про легітимність, органами, вони намагаються залякати Залужного, щоб за такою ж матрицею потім його звинуватити там, де все вони словами Арестовича про є. Пам'ятаєте? Значить, вони про є, а судити треба військових. Якщо у вас неналежне виконання вважається сьогодні, як е, інкримінується цим військовим за просування на Харківської області, то дійсно за здачу Херсона, що ви маєте тоді відповідати? За те, що в мене в Миколаєві було знищено, е, я не буду говорити про Миколаївщину зараз, тому що це окрема передача. За, за той бузковий е, парк в Херсоні, за хлопців, яким видали рожки автоматів за одну годину до того, як уже танки з'явилися на Антоновському мосту. Військові винні. Нагадаю нашим глядачам, за що змінили, звільнили Баканова. Стаття сорок сім статут, Дисциплінарного статуту Збройних сил України. Неналежне виконання, яке призвело до, е, до жертв.
Так а чого Баканова ви не судите? Не судите? Ви ж сказали, що боротися з корупцією легко. Цитуючи Лі Куан Ю. Треба посадити трьох своїх друзів. Посадили на посаду в К-, в С Б У, по Фройду К Д Б, на посаду в, в різні, значить, там, шефірів, різні там, значить, трафі суспільства, все це під вивіска єдності. Яка ж єдність, якщо ви стравлюєте українців? Подивіться від Матвія дванадцять двадцять п'ять. Царство розколото в собі довго не простоїть. Подивіться, що дім побудований на, на піску, бо у вас немає цінності. У вас є тільки меркантильні інтереси. Де, я вже сказав, були лібертаріанцями, потім вони стали там проросійстами, потім Арахамія сказав, будемо будувати е, «Слуг народу» як комуністична партія Китая. Ну, дуже добре республіканцям е, Трампу сподобається. Трампу сподобається, як, значить, у нас е, монобільшість хоче побудувати всередині країни. Дуже добре. А, і я маю на увазі про те, що їм треба подивитися і не, не, не відтворювати цей орвелівський ангсоц. Свобода – це рабство, значить, свободні вибори – це вибори нас під контролем, а єдність, а розкол – це єдність. Хлопці, так не грайте, тому що легітимність вища за легальність. Тому що якщо ви будете робити так, як ви робите, то тоді я кажу про дуже небезпечні країни. Якщо ви будете роз'єднувати українців під вивіскою єдності, думаючи тільки про себе і про вибори тільки себе, то вас чекають дуже погані перспективи.
Про процеси виборчі всередині, в тому числі експертного середовища. Що кажуть, от якщо хвилина, це все ж таки поки що інформаційний шум, чи є якась конкретика, пане Валерію?
Ні, ну вони завжди, вони завжди працюють.
У нас хвилина.
Зрозуміло, що є підстави вірити тим засобам масової інформації, які говорили про візит Єрмака, про пропозиції Залужного, про те, яким чином вони намагаються, значить, його залучити на свою сторону, про те, що в них працюють штаби, але сама діяльність показує, що вони готують. Сама діяльність цієї кримінальної справи проти військових говорить про матрицю вже проведення дискредитації виборів під вивіскою дискредитації своїх головних конкурентів і на розколі привести знову себе до влади. Стосовно соціології, два слова. Рівень довіри – це не до президента, а до влади, яка під час війни такою, яку ми маємо всі підтримати. Тому я сказав, чомусь е, сталіністи думають, що якщо ти не за Гітлера, то ти за них. Ні, хлопці, так це не працює. Вони продовжують це робити, але рівень довіри, ще раз наголошую, до Зеленського, це рівень довіри до посади президента і до Верховного Головнокомандуючого. Рівень довіри до інститутів, які забезпечують його діяльність, дуже низький для того, щоб вони сподівалися на щось. І замість того, щоб об'єднувати, вони далі грають цю гру, тому що по-іншому вони грають не можуть. Вони на розколі прийшли до влади, вони хочуть на розколі при ній залишитись. Але цього не вийде.